В Івано-Франківську підписали меморандум про співпрацю між військовими, університетом нафти і газу, медиками та обласним управлінням спорту. Мовиться про спільну програму, яка передбачає оздоровлення ветеранів і військових. Детальніше дивіться далі.
До співпраці долучилися представники п'ятдесятого полку імені Семена Височана, університету нафти й газу, територіального медоб'єднання Ем Ве Ес та управління спорту.
Це дуже великий крок вперед для наших поранених бійців, для наших ветеранів. От, і дуже велика підтримка. Що я маю на увазі? Бійці, які поранені після фронту там, чи інші, чи ветерани, от, вони не мають залишатися сам на сам після війни, після бойових дій. І такі проекти, вони дуже потужні проекти для наших людей, для наших військових.
Спорт – один з важливих пунктів цієї програми. Університет нафти й газу вже надав свої майданчики для тренувань і реабілітації військових.
В закладі освіти, відповідно, проводяться і заняття, і працюють секції, але є ще і вільний час, і вільний простір, безпосередньо прокластерований по певних секціях, по певних напрямках, задля того, щоб тут могли проходити, приходити і проходити певну релаксацію люди, які мають багато енергії, мають багато сили.
Особлива роль у програмі – це тренування у воді. Плавання розглядають не лише як фізичне навантаження, а й як реабілітацію для воїнів.
Я наголошую і переконаний в тому, що вода лікує всіх. Це дуже важлива реабілітаційна складова, а саме гідрокінезіотерапія, басейн. Це прекрасний, прекрасний варіант реабілітації, який, який заходить практично всім нашим військовослужбовцям.
Заняття у басейні військовослужбовці розпочали ще до підписання меморандуму.
Вже ми, наші хлопці, наші ветерани вже займаються. Я особисто, напевне, сьогодні буде третє вже тренування наше в басейні, і це прекрасно.
На рівні області спорт визначили як один із пріоритетних напрямків у роботі з ветеранами, кажуть посадовці.
Не тільки для нас, а для всієї держави України пріоритетом є е, ну, адаптація і, зокрема, спортивна адаптація наших ветеранів. Мені, як людині галузі фізичної культури і спорту, ну, я впевнений, що одним із кращих адапт... ну, моментів адаптації є саме адаптація через засоби фізичної культури і спорту.
Меморандум передбачає регулярні тренування, медичну та психологічну підтримку військових. Надалі планують розширення цієї програми.